Guten Morgen. Хаусмастер я. Ну не гінеколог, блядь, ну електрик я, електрик. Was ist los, блядь? А? Електрогерети капут? Блядь, показуй, Фатур, показуй, блядь. Фатур, guck mal, блядь. Du hat zweihundert Jahre ти не вмієш, блядь. Дроти, блядь, zusammen, блядь, докупи з'єднав. Во, докупи, блядь. Во ту во ізолентою, блядь, перемотали. Зараз будемо пробувати, не переживай. Чекай, блядь. Тримай ту во візитку маєш на поховання на цвинтар тобі. На цвинтар поклади на видному місці, скажи своїй фрау тій старій. Фатур, запихай. Запихай, не бійся, не бійся, то все робоче, блядь. Електрика зараз буде, буде гріти тобі чайничок. Не бійся, пхай то в розетку. Йоб твою мать, блядь. Фу, блядь, дим пішов, блядь. Алло, поліцист? А приїжджайте сюди, блядь, кукмай. Тут, курва, старий викликав мене, взяв, блядь, два дрота, блядь, запхав розетку, током йобнув, я не знаю, що з ним лежить, блядь. І зразу викликайте швидку, я...